Медитація «Легкість знання» для народжених третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа. Знайдіть спокійне місце, де вам буде комфортно. Ви можете сісти або лягти, як вам буде зручно. Закрийте очі та зробіть кілька глибоких вдихів, відчуваючи, як ваше тіло розслабляється з кожним диханням та видихом. Дозвольте собі зосередитись на своєму диханні, відчуваючи, як кожен вдих приносить спокій, а кожен видих вивільняє напругу. Ви в своєму просторі, і вам ніхто не заважає. Ви носій постійного потоку знань і мудрості. Ваш розум наповнений інформацією, яку ви зібрали за весь свій життєвий шлях. Ці знання допомагають вам розуміти себе і навколишній світ. Вони дарують вам ясність, але іноді, коли ви занадто зосереджуєтеся на накопиченні, ці знання стають для вас важким тягарем. А зараз уявіть, що ви стоїте на великій галереї знань, що простягається вгору і в сторони. Ваша пам'ять повна, і ви знаєте багато, але є щось, що вам не дає рухатися вперед. Ви відчуваєте, як знання починають накопичуватись у вас, і ви тримаєте їх у собі, наче скарби, без можливості поділитися ними з іншими. Ви відчуваєте тяжкість. Це може бути відчуття, що з кожним новим знанням ви стаєте важчим, а ваш розум і серце стають все більш заповненими.
Ці знання – це потік, який не має можливості виходу. Вони тиснуть на вас, і вам стає все важче дихати, бо ви не даєте їм рухатись, не передаєте їх. Але зараз, з кожним вдихом, ви дозволяєте цьому потоку знань знайти свій вихід. Уявіть, що ці знання починають витікати із вас. Вони не накопичуються більше, а починають передаватися. Це легка передача, без жодного зусилля. Ви віддаєте ці знання світові, людям навколо, і від цього не зменшується ваша сила, а навпаки, ваша енергія множиться. Кожен видих – це відпущення старих переконань, що більше не слугують вам. Це простір для нових ідей і для того, щоб поділитися тим, що ви вже знаєте. Ви не просто накопичуєте знання, ви дозволяєте їм бути корисними для інших. І тепер вони не заважають вам, вони рухаються вільно, і ви відчуваєте легкість. З кожним вдихом ви відчуваєте, як важливі ваші знання для інших, і як важливо ділитися ними, аби зберігати внутрішню гармонію і розвиток. І це не про накопичення, це про створення зв'язку між вами і світом, що дає вам ще більше сили. Ви дозволяєте своєму розуму бути відкритим. Ви дозволяєте знанням вільно протікати через вас, створюючи взаємозв'язки, нові можливості для вас і для оточуючих. Ви більше не боїтеся втратити частину себе від того, що даєте, адже ви стаєте ще сильнішими, коли даєте свої знання іншим.
Уявіть, як ці знання, що ви передаєте, повертаються до вас, але вже у вигляді нових ідей, нових перспектив. Ви наповнюєтеся від цього обміну, від того, що ви не тільки отримуєте, але й даруєте. Цей потік дає вам силу, а не забирає її. Зробіть глибокий вдох і відчуйте, як енергія знань плавно рухається через вас, наповнюючи вас легкістю. Відчуйте, як ці знання стають вашим постійним потоком, який не обтяжує, а дає можливість розвитку. Відчуйте це. Зробіть повільний вдих, видих, поворушіть пальцями ніг та пальцями на руках і повільно відкривайте очі, відчуваючи, як ви стали легкими і гармонійними, готовими ділитися своїми знаннями без страху втрати. З вами була я, Ірина Зайченко.